вісімнадцята година в Україні. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Гучно на Дніпропетровщині. Регіон під атакою безпілотників. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Наслідки ударів наразі з'ясовують. У Тернополі другу добу поспіль тривають пошукові та аварійно-рятувальні роботи на місці російського ракетного удару, якого окупанти завдали дев'ятнадцятого листопада. Досі шукають людей під завалами, загарбники поцілили по житловій забудові. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, на тепер відомо про двадцять шість загиблих та майже сотню поранених. У місті оголошено жалобні дні. Тернополяни несуть до будинків квіти і м'які іграшки. Вдалося розібрати вісімсот вісімдесят квадратних метрів зруйнованих конструкцій, вивезли триста сімдесят тонн будівельних уламків.
На висоті працюють верхолази, які розбирають завали і шукають можливих потерпілих, які можуть знаходитися під цими завалами. Хочу відмітити, що від Державної служби України надзвичайних ситуацій на місці події працює близько двісті п'ятдесят чоловік особового складу. Складність робіт полягає в тому, що уламки, які є на дане-, на даному місці, вони надто малі, їх доводиться розбирати майже вручну за допомогою шанцевого інструменту. Тому рятувальники здійснюють це досить акуратно, досить е, повільно, з дотриманням всіх правил безпеки. Крім цього, ви бачите, що будівля аварійна. У нас утворюються е, навіс-, на великі конструкції, які нависають над рятувальниками, тому іноді роботи приходиться зупиняти.
На Херсонщині та Миколаївщині окупанти били по житлових районах дронами та артилерією. Є загиблий, восьмеро поранених, серед них сімнадцятирічна дівчина. Найбільше постраждали Херсон, зокрема Корабельний і Дніпровські райони та громади неподалік Миколаєва. Детальніше про ситуацію розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю тебе. Тож, які наслідки ворожих обстрілів, що тобі відомо?
Вітаю, Настю. Зранку окупанти обстріляли корабельний район Херсона. Було поранено сімнадцятирічну дівчину, у неї міновибухова травма та гостра реакція на стрес. Близько першої години дня ворог вдарив по Молодіжному поблизу Херсона. У жінки п'ятдесяти восьми років контузія, уламкові поранення голови та тулуба, її ушпиталили. У момент атаки вона йшла вулицею, у селищі також пошкоджено два приватні будинки. Внаслідок нічного обстрілу Дніпровського району Херсона поранено вісімдесятип'ятирічного чоловіка. Також внаслідок вчорашньої дронової атаки у цьому ж районі загинув чоловік, його особу нині встановлюють. Внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби Восьмеро поранених, одна людина загинула. Пошкоджені багатоповерховий та три приватні будинки, газогін, автомобілі. Зокрема, війська Російської Федерації атакували тридцять один населений пункт області. На Миколаївщині напередодні росіяни п'ять разів атакували еф пі ві-дронами Куцурубську та Очаківську громади. Також армія ворога била артилерією по Куцурубській громаді. У селі Дмитрівка один із ударів пошкодив лінію електропередачі. Південноукраїнська АЕС нині втратила зв'язок із лінією електроживлення після обстрілів дронами дев'ятнадцятого листопада. Зокрема, протягом ночі за кілометр від об'єкта виявили одинадцять ворожих безпілотників. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Це була Єлизавета Кротик про стан справ на півдні країни. Коригували російські удари по Лиману на Донеччині. Служба безпеки затримала інформаторку окупантів. Це п'ятдесятирічна місцева продавчиня. Від росіян отримала завдання відстежувати та передавати координати розташування сил оборони, по яких окупанти планували здійснити атаки. Фігурантка пішки обходила прифронтову громаду, намагалася виявити та позначити на Google-картах геолокації запасних командних пунктів та укріпрайонів українських захисників. Зловмисниця під вартою, їй загрожує до восьми років. Аварійні знеструмлення, які раніше застосували у більшості регіонів, наразі скасовані. Для споживачів знову діють графіки погодинних відключень. Про таке повідомили в Укренерго. На завтра, двадцять перше листопада, також передбачені заходи щодо обмеження споживання. У компанії наголосили, що причина запровадження графіків – наслідки попередніх ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. двісті бойових зіткнень відбулося за добу на всіх ділянках фронту. Найбільше на Покровському напрямку – п'ятдесят п'ять. Ворог продовжує тиснути також на Костянтинівському та Лиманському. Про ще одну добу на східних рубежах. Далі у нашому огляді.
На Харківщині нищить ворога бригада «Хартія». Це підбірка влучань їхніх дронарів по російській техніці. Аби було безпечно на землі, пілоти шістнадцятого армійського корпусу сканують небо, вистежують російські дрони і перехоплюють їх ще до того, як ті встигнуть завдати шкоди. Підрозділ «Фурія» бригади «Гард» продовжує ліквідувати техніку та живу силу окупантів. Оператори відпрацювали по цілях, які ворог вважав надійно прикритими. Знищили транспорт, польові склади, засоби зв'язку. Кожна ціль підтверджена, кожен удар результативний. Прикордонник Олег починав службу як піхотинець, воював в Бахмуті, тепер командир відділення в підрозділі РЕБ.
Коли ти працюєш з засобами радіоелектронної боротьби, ти в першу чергу думаєш як піхотинець, як зберегти його життя, тому що ти був на його місці і знаєш прекрасно, як це, коли тебе прикривають з повітря і ти в безпеці. Е, наш напрямок е, Нашої роботи заключається в тому, щоб створити своєрідний купол безпеки такий для протидії ворожих дронів.
У районі селища Дворічанське Куп'янського району тривають запеклі бої. Росіяни кидають в атаки все нові й нові ресурси, не рахуючись втратами власної живої сили й техніки. Навалу стримують підрозділи шістнадцятого армійського корпусу. Наші воїни застосовують тактику активної оборони. Оператори дронів сімдесят сьомої аеромобільної бригади виявили та знищили ворожі розрахунки, позиції, техніку та радіолокаційні засоби спостереження. Наземний дрон бригади К два їхав виконувати бойове завдання на Лиманському напрямку, але дорогою зустрів трьох окупантів. Оператор ен ер ка не зміг просто дати їм піти, тож спрямував робота через траву й калюжі навздогін. Вибух дрона знешкодив двох, третього добив еф пі ві.
Один став двісті-триста, і один там стояв, просто казав, що це відбувається, що, откуда, де взявся. Вони його тупо не побачили. Ось цей маленький Джонік, який поїхав по кругу, за ними спустився і підірвався разом.
На Добропільському відтинку під прицілом воїнів Азову особовий склад ворога, техніка і обладнання. Робота підрозділів Сил оборони націлена на те, щоб зупинити постійні атаки московитів. Пілоти ударних дронів постійно роблять у цю справу свій внесок. У Покровську зростає кількість стрілецьких боїв, зростають втрати росіян від прямого вогню. Одночасно московити продовжують спроби скувати оборону Мирнограду. Військові фіксують намагання ворога просочитися в це місто з боку Красного Лиману. Пілоти «Скелі» взаємодіяли з іншими підрозділами, зупинили окупантів на багі, розчистили від нечисті посадку, підірвали зайд у зруйнованих будинках.
Двійка затягується в будинок, F P V залітає всередину, хатина склалася на голову окупантів.
Ці дні на Донеччині трималася характерна осіння погода – туман, дощ, але досвідчені ударні пілоти сто п'ятдесят п'ятої О Ем Бе Ер невтомно полювали на загарбників. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Бійці тридцять третього окремого штурмового полку, які виконували бойові завдання на Харківщині, Сумщині, Курщині та Донеччині, потребують допомоги. Артилеристам, щоб діяти швидко та мобільно, терміново потрібен надійний пікап. Допоможімо хлопцям зібрати кошти на такий автомобіль, бо ця техніка рятує життя воїнів. ку ар-код та номер картки для донатів ви бачите на екранах. Зауважу ще, із таким пікапом хлопці заощаджують час, тобто боєприпаси та важливе обладнання потрапляють на лінію зіткнення швидше. Пікап зменшує ризики для логістики, адже дозволяє швидко змінювати позиції. А ще це пряма допомога на фронті. Ми бачимо результати одразу. Артилеристи тридцять третього штурмового полку нищать позиції окупантів, склади, техніку. Ваш донат за ку ар-кодом та номером картки на екрані допоможе придбати надійний пікап і деталі необхідні вже сьогодні. Тож долучайтеся, будь ласка, і підтримайте тих, хто захищає нас.
Ми, артилеристи тридцять третього окремого штурмового полку, бажаємо вам здоров'я і віри в нашу спільну перемогу над ворогом. Б'ємо його нещадно і просимо вашої допомоги у добрій святій справі, а саме придбанні швидкого невибагливого пікапа для виїздів і блискавичної зміни позицій. Ваш донат допоможе нам берегтися від ворожого вогню і робити далі свою роботу. ку ар-код і номер картки на екрані. Просимо вас про збір, а результати ми гарантуємо. Слава Україні!
Мінус вісімсот дев'яносто російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон сто шістдесят дві тисячі сто двадцять своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч триста п'ятдесят сім танків, двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто сім бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі п'ятсот тридцять артсистем, тисяча п'ятсот сорок шість ер ес зе ве та тисяча двісті сорок сім засобів Пе Пе О. Українські солдати знищ-, знищили чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят дві тисячі чотириста сімдесят безпілотників та три тисячі дев'ятсот вісімдесят одну крилату ракету. Ліквідували двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад шістдесят сім тисяч спецавтівок. Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження Рязанського нафтопереробного заводу. Зазначають, що цієї ночі Сили оборони України повторно вдарили по підприємству. Зафіксовано влучання та пожежу у районі установок вторинної переробки. Щодо збитків, цю інформацію ще уточнюють. Відомо, що завод має проєктну потужність у сімнадцять мільйонів тонн сировини на рік і є одним з найбільших в країні-агресорці. Нагадаю, що наші дрони вже атакували це ен пе зе п'ятнадцятого листопада. Україна системно б'є по російській нафтопереробці, аби послабити агресора та зменшити його можливості виробляти паливо для армії. Цієї ночі також зафіксовано влучання по скупченню російських військових на тимчасово окупованій території Донеччини. Втрати загарбників ще з'ясовують. Тисячу тіл повернули в Україну. За твердженням російської сторони, вони належать українським військовим. Про таке повідомив координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом проведуть необхідні експертизи та виконують ідентифікацію репатрійованих тіл. Жоден мирний план щодо України не спрацює без згоди самих українців та підтримки Європи. Про таке заявляє головна дипломатка Є С Кая Каллас. У Брюсселі міністри закордонних справ країн Є С зробили низку заяв про можливі рамки припинення війни. Каллас підкреслила, Європа підтримує лише тривалий і справедливий мир з урахуванням позиції Києва. На брифінгу попросили уточнити, чи залучали Є С до можливих перемовин між США та Росією. Посадовиця відповіла, що їй про це невідомо. Каллас також підкреслила, що завершення війни не може відбутися за спиною України, навіть якщо ініціатива надходить від президента США Дональда Трампа.
What uh, we as Europeans have always supported is long-lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Ми, як європейці, завжди підтримували довготривалий і справедливий мир, і ми вітаємо будь-які зусилля для його досягнення. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці.
Uh, of course, uh, for any plan to work, it needs uh, Ukrainians and Europeans on board.
Тож це дуже зрозуміло.
So uh, this is uh, very clear.
Велика Британія підтримує прагнення Дональда Трампа до миру в Україні. Водночас там зауважують, що Росія може хоч завтра припинити війну, вивівши війська з України. За інформацією агенції Reuters, американський так званий мирний план передбачає, що Україна поступиться частиною території та озброєння. Але представник британського ем зе ес наголосив, достатньо, щоб Росія припинила незаконне вторгнення. Нагадаю, медіа заявили, буцімто Дональд Трамп схвалив двадцять вісім пунктів плану миру між Росією та Україною, який його команда розробляла останні тижні. Встигнути до середини грудня стільки часу мають європейські лідери, щоб підготувати рішення про подальшу фінансову підтримку України. Саме вісімнадцятого грудня відбудеться останній у цьому році саміт Європейської ради, на якому і матимуть сказати вирішальне слово. Попередня спроба домовитись у жовтні результату не принесла. Яка ситуація на тепер? Подивіться.
Незвичайно ранній початок робочого дня в будівлі «Європа» у Єврокварталі сьома тридцять. Сюди прибули міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Сьогодні у них засідання Ради Є С. Одне з головних питань – фінансова підтримка України на найближче майбутнє. З початку осені в Брюсселі обговорюють пропозицію Європейської комісії надати Україні так званий репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів на суму в понад сто сорок мільярдів євро і забезпечити цим фінансування Києва на наступні два роки.
Second discussion today that will be really important and paramount, that will be the finances provided to Ukraine.
Справді важлива та першочергова тема – фінанси, надані Україні. Україні потрібно втриматися на тому рівні, на якому вона перебуває зараз.
Ukraine has to resolve where they are right now.
Ми знаємо потреби як у мікрофінансуванні, так і військові потреби.
We know the needs, uh, we know the microfinancial needs, we know the uh, war effort needs, and we have to meet them with our
Ми повинні забезпечити їх нашим внеском.
Пропозиція Єврокомісії досі не має одностайного схвалення серед усіх європейських лідерів. Проти насамперед Бельгія, де зберігаються найбільші суми заблокованих російських грошей. За даними видання «Політико», голова Єврокомісії надіслала лідерам європейських країн листа, в якому запевнила, країни Є С візьмуть на себе потенційні правові та фінансові ризики, щоб Бельгія не лишилася з ними наодинці. Однак, крім Бельгії, проти фінансування України виступає ще й Угорщина. Тамтешній міністр закордонних справ підтвердив, що його країна не підтримає фінансову пропозицію Єврокомісії. Тепер через звинувачення в корупції.
Crazy that the president of the European Commission sends a letter to the member states to give another hundred billion euros uh, to Ukraine.
Це божевілля, що президентка Європейської комісії надсилає листа державам-членам, щоб вони дали ще сто мільярдів євро Україні. Тобто ми божевільні?
Come on.
Там працює воєнна мафія, корумпована система в Україні.
I mean, are we, are we crazy? So uh, uh, there's a, there's a war mafia, a corrupt system working in Ukraine.
А президентка Європейської комісії навіть не згадує про це у своєму листі.
And then the European Commission president doesn't even mention it in her letter.
І замість того, щоб зупинити виплати і вимагати негайної фінансової перевірки, вона хоче відправити ще сто мільярдів Україні.
And instead of stopping the payments and demanding for immediate financial clearance, she wants to send another hundred billion to, to Ukraine.
Утім, Угорщина незалежно від приводу регулярно блокує рішення Є С щодо будь-якої підтримки України, а нові фінансові вливання з наступного року Києву вкрай потрібні. Як пише агенція Reuters, Київ закликав європейських союзників ухвалити політичне рішення про запропонований кредит. За даними журналістів, високопосадовець адміністрації президента Зеленського повідомив, що грудневий саміт, ймовірно, стане останнім шансом для Європи у цьому році погодити надання кредиту для України. Софія Жилінська, Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Німеччина готова допомогти Україні налагодити виробництво далекобійних ракет на власній території. Відповідну заяву на прес-конференції зі шведським прем'єром Ульфом Кристерсоном зробив німецький канцлер Фрідріх Мерц. Коли журналісти запитали про постачання таурусів, він відповів, що про озброєння публічно не говоритимуть.
Mehr zu tun. Das ist ein reiner Terrorkrieg gegen die Zivilbevölkerung der Ukraine.
Хай для Москви це залишається таємницею. Але канцлер підтвердив, партнери роблять усе, щоб забезпечити українську армію зброєю з відповідною дальністю. І це триватиме найближчі тижні і місяці, а якщо буде потрібно, аж до виробництва такої зброї безпосередньо в Україні. Мерц також наголосив, що найсильніший важіль тиску на Кремль – це використання заморожених російських активів.
Long Range Fire, wie wir es äh, technisch sagen.
Ми домовилися, що більше не будемо публічно обговорювати деталі, оскільки ми також вважаємо, що для російської сторони повинна залишатися певна неясність стосовно того, наскільки ми надаємо військову підтримку.
Die ukrainische Armee wird ausgerüstet mit äh, solchen Waffensystemen. Äh, wir haben verabredet, dass wir über Details äh, nicht mehr öffentlich reden, sondern weil wir auch äh, der Meinung sind, dass äh, es eine gewisse Unklarheit auch äh, gegenüber der
Німеччина вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року представила повністю нову модель танка «Леопард два А вісім». Міністерство оборони Еф Ер Ен повідомило, що замовило сто двадцять три таких танки. Це дозволить наростити танковий парк Бундесверу без зняття старих машин на модернізацію. Головна інновація – це активна система захисту «Трофі» від ізраїльської компанії «Рафаель». Вона виявляє та знищує ворожі снаряди на підльоті і створює навколо танка захисний щит. Озброєння залишається класичним – сто двадцятиміліметрова гармата «Райнметал» дальністю до п'яти кілометрів, сумісна з найновішими боєприпасами, два кулемети і димові гранатомети. Перші танки Бундесвер отримає у двадцять сьомому році, а повністю постачання завершить до дві тисячі тридцятого. Спочатку нову техніку відправлять у танкову бригаду в Литві для посилення східного флангу НАТО.
У водах Великої Британії російський шпигунський корабель «Янтарь» спробував осліпити лазерами британських пілотів. Про провокацію Москви розповів міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі. Російське судно «Шпигун» увійшло у британські води на північ від Шотландії і картографує підводні кабелі, важливу інфраструктуру королівства. Коли британці підняли по тривозі фрегат і розвідувальні літаки, щоб відстежити його, з «Янтаря» спрямували лазери просто на пілотів. Британський міністр натякнув, що відтепер правила ведення бойових дій для В М С змінено, а військові варіанти відповіді вже готові. Додам, що другого листопада «Янтар» зник із радарів і востаннє його бачили біля Латвії у Балтійському морі.
As I speak, a Russian spy ship, the Yantar, is on the edge of U K waters in Scotland, having entered the U K's wider waters over the last few weeks.
Ці дії Росії є надзвичайно небезпечними, і це вже вдруге цього року, коли цей корабель «Янтар» розгортається в британських водах. Тож моє послання Росії та Путіну таке: ми бачимо вас, ми знаємо, що ви робите.
This is a vessel designed for is deeply dangerous.
І якщо «Янтар» вирушить на південь цього тижня, ми готові. Я змінив правила ведення бойових дій флоту, щоб ми могли уважніше стежити, уважніше контролювати діяльність «Янтаря», коли він перебуває у наших ширших водах.
And this is the second time this year that this ship, the Yantar, is deployed to U K waters. So my message to Russia and to Putin is this.
У нас є військові засоби, готові до дій, якщо «Янтар» змінить курс.
We see you, we know what you're doing, and if the Yantar
Наступний випуск новин готуємо на дев'ятнадцяту, а за мить марафон продовжує Олексій Фадєєв. Колего, прошу.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про цікаві речі. Найцікавіше з них – це так званий американський мирний план.
Ми боремося за країну рівних можливостей.